В ніч на десяте січня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни поцілили ударними безпілотниками по місту Семенівка, що на Чернігівщині. Внаслідок атаки літня жінка зазнала поранень. Також зруйновані та пошкоджені житлові будинки та будівлі, повідомили у Національній поліції України. Загалом сили П П О збили тридцять три ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Хмельницькій, Вінницькій та Херсонській областях. тридцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі вісімсот тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад вісімдесят чотири тисячі військовослужбовців.
Всім дуже любопитно, як це у нас вийшло.
Де два військовослужбовця веде чотирнадцять тіл.
Травили нас газом.
Це я був трохи в шоці.
Кинули ще одну гранату.
Ребята сработали красиво.
Ну, так, скиди, простріли мінометів.
Тож які свої свої дома сидять.
Там два мішка тільки патронів було.
Це були ми.
Отримав я задачу від командира нашої бригади на просування та заняття е, позиції противника. Значить, ми працювали по ній декілька днів е, кажанами, е, скидами, F P V.
Воздействие было очень сильное коптеров. Рубила жестко, Баба Яга там разматывала очень жестко.
Значить, орієнтовно там десь в чотирнадцятій годині, плюс-мінус, е, після F P V, значить, звідти вибігло три чоловіка.
З аеророзвідки побачили, як звідти втік противник. Все, поступила задача мені від комбата зайняти той бліндаж. І я з одної позиції зняв двох, двох військовослужбовців, ми пішли їх займати.
Мені тридцять шість років, звати мене Ігор, позивний у мене Джин, десантно-штурмова бригада сімдесят дев'ята, другий батальйон.
Мене звуть Роман, позивний Манікен, сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада. Мені сорок вісім повних.
Сказав, у вас є конкретна позиція, яку потрібно перевірити. Розповів нам, що нам потрібно робити.
У нас була недалека позиція. Ми пройшли туди пішки.
Ну і велике, вели-, великий плюс те, що нас теж супроводжує, супроводжує дрон, і він повідомляє, чи якісь перешкоди, чи можемо ми спокійно підійти. Давав нам корективи, те, що нам потрібно робити.
Вони знали, що ми прилітаємо, дрони над ними, все, ми їх ведемо. Ми завжди так проводимо. Ми, коли проводимо такі штурмові дії, ніколи піхота без е, очей повітряної розвідки нікуди не йде. Плюс ми ще задіюємо паралельно дрон зі скидом. Тобто, якщо якийсь контакт, противник вийшов, люди відтягнулися, впали, Зб- Зброс прилетів, F P V, потім далі продовжуємо, дивимося. Виходить що взяти позицію, не виходить. Якщо не виходить, ви- відходимо, перегруповуємося, наносимо вогневе ураження і працюємо далі.
Нас супроводжував дрон, ми підійшли до бліндажу.
Я кинув одну гранату, оттуда голоса, свої, свої.
Ну, мы сразу сначала услышали, ну, да, свои.
Крикнули: не стреляйте сразу.
Потом вторая граната залетела.
Да.
Передали по рації, що там, блін, сидять нехороші люди, як кажуть.
В- Вийшов на командира роти, сказав йому, нехай їм говорять, що будуть живі, хай виходять, здаються.
Нам кажуть, кидайте ще одну гранату і кажіть, хай, блін, здаються. Кинули ще одну гранату, сказали, здавайтеся, виходьте без зброї,
Сказали, виходьте, здавайтесь, будете, будете жити.
будете жити.
Потом в ответ нам крикнули: выходите, будете жить.
Да.
Все, без проблем мы вышли.
Ну, вони й почали виходити по одному без зброї.
Вийшов один, другий, третій. Е, Не було, було незрозуміло, незрозуміло, яка їх кількість там.
І вони не хотіли казати, скільки їх там, от в чому вопрос. Ну, ми думали, що там їх, ну, максимум чотири чоловіка, ну, ну ніяк не чотирнадцять.
Не чотирнадцять.
На восьмому в мене вже трошки коленки труситися почали.
На, чесно, на сьомому я вже збився з рахунку, я вже далі не рахував. Потім вже, коли ми їх построїли в, ну, типу, почали виводити, то вже отак поголовно посчитали, що їх чотирнадцять там.
Це я був трохи в шоці. Думаю, ого, як це так, як це так можливо взагалі. І я уявляю, що вони собі думали, коли їх чотирнадцять чоловік вийшло, лягло на, на бліндажі, а там всього наших двоє було.
На, на той момент, як в шоці були ми, мабуть, десь з якоїсь, з якогось боку в шоці були і вони. Так як вони виходили по одному, не було зрозуміло, скільки нас. Ми тримали їх на прицілі і ложили лицем в землю.
Ребята сработали красиво, то бишь в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Хлопці красавці це взяли, вивели, передали другим. Вони в чому красавчики, я їм ще сказав, що треба йти дозачистити бліндаж, бо ми ж не знали, типу, може там ще хтось залишився. Все, вони ще пішли, закинули в бліндаж дві гранати, простріляли бліндаж, зайшли, сказали, все тут чисто. Це і почали собі трофеїти їхні трофеї.
Передали їх нашим хлопцям, повернулися на їхню позицію, е- зайняли бліндаж і тримали оборону вже цього бліндажу.
Повернулись на позицію, ніч просиділи в бліндажі, на, на день почали там трошки обустраюватися, перебрали трошки зброю, підготовили пулемет, там дуже багато осталось Б К.
БК, Те Б К, що там було, можна було воювати.
Да, і ще, ще, ще не один день.
Зброя у нас
тринадцять калашникових, пулемет Калашникова і дев'ять одноразок. Ну і щось більше десятка гранат. Там два мішка тільки патронів було. Не вважає тих рожков, що, мабуть, рожков п'ятдесят заряджених. Ми просто коли це все побачили, то ми були ще в більшому шоці, <laughs> чим до того, як.
і так. Так,
Зробили позицію собі і так дежурили ще скільки, п'ять чи шість днів, блін.
в цей час вони намагалися декілька разів ще скажімо так, підійти до нас. За допомогою, скажімо, наших е, плюс-мінус двох сил, допомоги дронів, ми, скажімо так, е, успішно утримували її. Ну, росіяни підходили досить близько до нашої позиції, метрів е, за двадцять. Метрів за двадцять, так, були, було, ну, бій, скажімо так, у нас е, з ними десь двадцять метрів. Отак. Е, Справа в тому, що е, посадка ліс не дуже, не, не дуже добре видно, так як ми, скажімо так, працюємо з дронами з допомогою. Ми їх задвохсотили, травили нас газом.
Ну, пару раз прийшлося одіти противогази.
Два рази, да, травили нас газом. Ну, так, скиди, простріли мінометів е, були, скажімо так, регулярно по, по сектору, по сектору там, де знаходиться бліндаж.
О.
Ну, вдвох можна було там сміло тримати оборону, е, відбиватись, так, скажімо так, від е, противника.
На звичайній би позиції чотирнадцять чоловік би не, не знаходились. Тобто це були штурмові групи, призначені для того, щоб провести штурмові дії на нас. Ну, як вийшло, провели ми їх силами двох чоловік і взяли в полон в обмінний фонд чотирнадцять даних військовослужбовців.
Чим більше ми вернемо своїх, тим буде краще для нас.
Тим буде краще.
Характеризували себе, ну, з позитивної сторони, та як я з ними не перший день працюю. Якщо брати по де- десятибальній шкалі, то на всю десятку вони відпрацювали. Хлопці молодці, не розтірялися. Ну, все зробили на отлично.
Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, представлені хлопці до державних нагород.
В війську я з двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року. Пройшли підготовку. Дякую доку і дяді Толі. Чому-небудь навчили мене там. До цього я в війську взагалі не був. Зброю взяв в руки в двадцять другому году, в селі був в Д Ф Т Г. Київська область, Бориспільський район, село Гора. От такий бойовий путь. <laughs>
З міста Черкаси. Е, Працював я на різних посадах, теж працював в охороні, водієм е, працював, не військовий, я не проходив військову службу. Так як призвали, теж пройшов е, базове навчання разом з одного, з одної учебки. Е, Приїхали сюди, і так як ми зараз тут знаходимося півтора місяці. За півтора місяці е, побачили багато. Бригада подобається, командири. Ми влаштовуємо їх, вони влаштовують нас. Е, Живемо добре, скажімо так, е, працюємо. Ну, ми розуміємо, да, тут важко. Важко, е, на цій лінії важко. Назад ми не відступаємо, тримаємо е, оборону, тримаємо ворога, буде перемога за нами.
Я не хочу руського міра у мене вдома.
Абсолютно піддержую, абсолютно піддержую. Так, нам не потрібно. У нас є своя країна, в якій ми жили, живемо і будемо жити. Будемо її захищати всіми силами, які у нас є.
На Житомирщині завершено досудове розслідування щодо викритої С Б У організованої групи хакерів, яка спеціалізувалася на викраденні грошей із дебетових і кредитних карток українців. Серед потерпілих мешканці одинадцяти регіонів нашої держави, переважним чином прифронтових. За півроку активної роботи спільники встигли привласнити майже один і два мільйони гривень. Серед їхніх жертв був і військовослужбовець Збройних сил. Задокументовано, що для отримання контролю над особистими кабінетами онлайн-банкінгу зловмисники розробили авторські фішингові посилання, які розсилали потенційним жертвам. При його відкритті активувався фейковий сайт одного з державних банків, який клонував і передавав шахраям потрібну інформацію, реквізити банківських карток та номери прив'язаних до них мобільних телефонів. Отримавши потрібні дані, зловмисники дистанційно токенізували чужі банківські картки до своїх телефонів і отримували доступ до власних грошей громадян та встановлених для них кредитних лімітів. Після цього обвинувачені купували в магазинах вартісні мобільні телефони, гаджети до них, дорогі годинники, побутову техніку, розраховуючись безконтактно. Згодом техніку продавали за готівку. Кіберфахівці С Б У і поліції встановили причетність до злочинної групи трьох сімнадцятирічних юнаків, які нині навчаються в одному з житомирських коледжів. Під час одинадцяти санкціонованих обшуків, проведених у травні минулого року, правоохоронці вилучили мобільні телефони і ноутбуки, які фігуранти використовували в роботі. На підставі зібраних доказів організатор фішинг-групи обвинувачується у шахрайстві, вчиненому повторно організованою групою в умовах воєнного стану шляхом здійснення незаконних операцій із використанням електронно-обчислювальної техніки, а також в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційних систем, вчиненому повторно організованою групою. Аналогічні злочини інкримінуються також його спільникам. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Для відшкодування завданих збитків накладено арешт на нерухоме і рухоме майно зловмисників.
Працівники Д Б Р завершили розслідування кримінального провадження щодо чинного народного депутата та його колишнього помічника. Вони обвинувачуються в організації незаконного переправлення іншої особи через державний кордон України. Обвинувальний акт передано до суду. Д Б Р спільно з С Б У викрили цю злочинну схему у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Народний депутат України у змові із своїм колишнім помічником, який нині працює керівником громадської організації «Медіаоборона», у серпні дві тисячі двадцять другого року організував незаконний виїзд за кордон брата своєї цивільної дружини.
Родич співмешканки народного обранця виїхав з України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пропускних пунктів. Як підстава для перетину державного кордону ним були надані документи, внесені в систему «Шлях», витяг з розпорядження Київської обласної військової адміністрації про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб Збройних сил України. Дозвіл він отримав на замовлення Вишгородської районної військової адміністрації за сприяння нардепа та афілійованої із ним громадської організації. Сам родич після перетину кордону фактично працевлаштувався на іноземному морському судні, жодних перевезень для потреб З С У не здійснював та повернувся до України наприкінці дві тисячі двадцять другого року після завершення контракту. Під час розслідування цього факту правоохоронці з'ясували, що чоловік встиг ще й другий раз скористатися розробленою нардепом та його спільником протиправною схемою, після чого не повертався в Україну. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році родич виїхав за кордон як водій-волонтер за ідентичними документами від КОВА на підставі клопотання громадської організації. Як і раніше, родич співмешканки народного обранця виїхав з території України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пропускних пунктів. Також з'ясувалося, що насправді чоловік за вказівкою народного депутата мав прибути до Кишинева та чекати подальших інструкцій щодо транспортування особистого елітного авто народного обранця з автостоянки міжнародного аеропорту столиці Молдови до столиці Австрія Відня. Чинний народний депутат та голова громадської організації обвинувачуються у організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Державний архів Житомирської області у дві тисячі двадцять четвертому році оцифрував більше півмільйона копій документів, серед яких дві тисячі вісімдесят справ та чотири тисячі описів.
Загалом за час цього виду діяльності, скільки Державний архів оцифровує документів, це вже більше трьох мільйонів копій зроблено. Це дуже важливий напрямок роботи Державного архіву Житомирської області, особливо під час повномасштабного вторгнення. Цей вид роботи показує, що це нагальна потреба в цьому є, оскільки це забезпечує збереження документів.
Одним із пріоритетних завдань Держархіву у минулому році стала співпраця з корпорацією Family Search International, яка спеціалізується на оцифруванні документів генеалогічного характеру. Тому оцифрування цих документів є у більшому пріоритеті.
Безпосередньо зараз оцифровується перший фонд, це Волинська духовна консисторія, там, де зберігаються метричні книги, в яких зазначаються народження, шлюб та смерть Це дуже цікаво користувачам, дуже затребувана інформація.
Оцифрування документів відбувається на спеціальному обладнанні. Детальніше про весь процес нам розповіла працівниця Державного архіву Анна Саврасих.
Процес займає не дуже багато часу, настроювання йде. Спочатку ми встановлюємо книжку, висоту камери встановлюємо, також під кожну книжку, дивлячись, скільки там сторінок. <clears throat> Вот. І налаштовуємо, щоб була гарна картинка, щоб не було розпливчастого нічого. Ну і працюємо. Книжка нас десь займає, ну, часа півтора-два, дивлячись, яка книжка. Вот, на скільки сторінок. Бувають маленькі книжки на сто сторінок, бувають на тисячу. Так що це все по-різному.
Після процедури оцифрування документи відправляються до сховища, де у подальшому будуть зберігатися.
Для користувачів, для працівників архіву вже видаються тільки електронні копії і користуються тільки електронними копіями документами, що знову ж таки забезпечує фізичне збереження безпосередньо самих справ.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. Щороку одинадцятого січня світова спільнота відзначає Міжнародний день дякую. Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово. Проте говорити слова вдячності потрібно завжди, адже вони несуть в собі позитивні емоції, здатні одразу підняти настрій. Тому напередодні цього свята ми вирішили дізнатися, кому та за що дякують житомиряни.
Нашим воїнам, золотим нашим захисникам. І дай їм Бог здоров'я вернутися живими додому. Їм дуже велика така вдячність, дуже велика.
В першу чергу я хочу подякувати своєму племіннику, подякувати за те, що він захищає нашу землю. І дай Боже йому здоров'я, і щоб його, щоб кулі не брали. Тобто, щоб шаблі не брали і кулі минали. Оце все. І подякувати всім українцям, котрі допомагають нашим військам обороняти нашу державу. Хочеться, дуже хочеться, щоб ця війна в цьому році конкретно закінчилася перемогою України. А іначе не може бути. А тоді візьме вила та піде на фронт. <laughs> Оце таким чином. Дякую.
Дякую вам.
Своїм батькам, дітям і онукам.
За що?
Ну, за любов, за турботу.
Дякую за те, що я можу ходити спокійно по вулицям.
Своїм батькам за те, що народили мене, чоловікові, за те, що він в мене, ну, дійсно прекрасний чоловік, своїм дітям за те, що вони в мене є і радують мене кожен день.
В першу чергу на сьогодення це нашим воїнам, які дозволяють ось так сьогодні знаходитись в центрі Житомира, безпечно знаходитись в центрі Житомира. І про це потрібно пам'ятати щоденно, Безумовно, своїм батькам, своїй сім'ї за ту любов, яку я завжди отримую.
Звичайно, нашим воїнам, це в першу чергу, всій Україні, щоб ми мали сили все це витримати, щоб нарешті прийшов кінець, і ми могли зустрічати Новий рік і взагалі всі свята, і кожен день тихо, спокійно і з радістю. Так.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу одинадцятого січня максимальна температура вдень плюс два, вночі мінус один, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, вітер південно-західний зі швидкістю два і вісім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, уночі можливий дрібний сніг.